Новий рік вже поспішає, нехай щастям обсипає, подарує вам хай казку, позитив, дива і ласку. Зима – дивовижна пора року. Ось зараз вже незабаром свято Нового року. На це свято чекають всі, особливо дітки. Адже на Новий рік приходять казкові герої Дід Мороз та Снігуронька. Вони приносять діткам подарунки. Малята, а ви знаєте, куди Дід Мороз кладе подарунки? Я думаю, що знаєте. Під ялиночку. Дітки, а що треба зробити, щоб ялиночка стала святкова і подарунки були під ялиночкою? Так, треба її прикрасити. А чим прикрашають ялинку? Молодці, ялинковими прикрасами. Вони можуть бути різні. Ну що ж, дітки, давайте розглянемо зразок нашої ялинки і почнемо малювати та прикрашати нашу ялиночку до свята Нового року. Для цього нам знадобиться аркуш білого паперу. Попросіть батьків, щоб намалювали посередині трикутничок, фарби зеленого, коричневого, червоного та жовтого кольорів, серветка, водичка, пензлик і ватні палички. Ну що ж, почнемо. Погляньте, як я це роблю. Ось так. Робимо нашу гарну ялиночку серветкою. Бачите, як гарно виходить, да? У вас теж так? Погляньте, як і зробите колючки отакі на ялиночці є, так? Є. Треба, щоб наша ялиночка була гарна, святкова, що сподобалася Діду Морозу і Снігуроньки, щоб вони під неї поклали подарунки, які ви забажаєте. Ось так я розфарбувала нашу ялиночку. Але щось не хватає, так? Не хватає стовбура, а стовбур у ялиночки коричневий, і я його намалюю пензликом. Ось такий стовбур у мене вийшов.
Але наша ялиночка має бути святкова, тому ми прикрасимо її різнокольоровими кульками. Ось так, червоними, великими, маленькими. Ось такі в мене кульки. Як хочете, де хочете на ялиночці, можете їх намалювати. І жовті теж. Ось такі кульки я малюю. Хочу бачити ваші. Ось така святкова ялинка у мене вийшла. Чекаю, дітки, на ваші святкові ялиночки. До побачення!